Сотня катальп у вигляді цифри сто міські чиновники посадили у парку національного відродження гай, присвячений вбитим під час революції у Києві українцям.
На місці смерек, які не так давно зрізали у парку національного відродження, ростимуть катальпи. Сотню цих дерев висадили в пам'ять про героїв-революціонерів.
Ще в березні ми задекларували, що такий Гай Небесної Сотні буде висаджений. Вибрали це місце, оскільки це територія парку. Попередньо тут було зрізано більше сорока шести дерев. Люди переживали, чи не буде якоїсь забудови, і, власне, ця територія, яка може вмістити сотню дерев. Тому саме тут було рішення висадити Гай Небесної Сотні у формі цифри сто з двома захисними рядами.
Привезли сотню катальп із Кременецького лісництва. Одне деревце обійшлося бюджету міста у вісімдесят гривень. Вже через місяць, кажуть комунальники, гай Небесної Сотні почне зеленіти.
Якщо воно починає зеленіти, думаю, що через місяць часу вже буде цифру сто буде пізнати повністю, як має бути. Тільки із сторони проспекту Злуки буде видно досить нормально.
Як зазначив Сергій Надал, в подальшому тут відбуватимуться заходи, присвячені хлопцям, які віддали своє життя у революційному Києві на Інститутській.